Сьогодні розберемо, що таке подвійне оподаткування, кого воно стосується, коли може виникати та, як то кажуть, з чим його їдять, або, вірніше, як його уникнути. Тож, що означає подвійне оподаткування? По суті, це ситуація, коли на податки з доходів однієї тієї самої особи претендують дві або навіть більше країн. Тож в цьому відео розберемо, коли саме такі податки можуть виникати і кого вони стосуються. По-перше, до кого вони застосовуються? Суб'єктами оподаткування є юридичні і фізичні особи. Тому проблематика подвійного оподаткування може стосуватися безпосередньо вас як фізичної особи або вашої української або іноземної компанії. Коли такі ситуації можуть виникати? Давайте поговоримо спочатку про фізичних осіб. Питання подвійного оподаткування не постає взагалі, якщо така особа постійно проживає в одній країні, має там місце постійного проживання і тільки з цієї країни отримує свої доходи. Питання подвійного оподаткування для фізичної особи можуть виникати у декількох випадках. Так, наприклад, якщо особа має місце проживання в двох або більше країнах. Якщо особа має місце проживання в одній країні, а в іншій країні має центр життєвих інтересів, наприклад, її родина там проживає, або вона там має бізнес, таке питання може поставати. Або якщо особа має місце проживання в одній країні, але отримує певні види доходу з іншої країни. Такі доходи, наприклад, як дивіденди, відсотки, роялті від іноземних компаній, дохід по роботі по найму від іноземної компанії, або директорські гонорари від нерезидентів, або доходи від незалежних індивідуальних послуг від резидентів інших країн. А тепер давайте поговоримо про компанії. Для компанії питання подвійного оподаткування виникають тоді, коли компанія отримує певні види доходів з іноземної держави. До таких доходів безпосередньо відносяться дивіденди. Так, наприклад, ваша українська або ваша іноземна компанія отримує дохід у вигляді дивідендів від володіння цінними паперами або корпоративними правами інших компаній, що зареєстровані в державі, відмінній від реєстрації вашої компанії. Другий вид доходів – це відсотки. Відсотки по займах, які видала ваша українська або іноземна компанія іншим компаніям, що зареєстровані в інших юрисдикціях. Третій вид доходів – це роялті. Роялті за користування торгівельною маркою, патентами, ноу-хау, франшизи тощо, які отримує ваша іноземна або українська компанія від компаній з інших юрисдикцій. При виплаті таких доходів країна компанії, що здійснює таку виплату, у більшості випадків буде претендувати на податок з цього доходу.
І такий податок називається withholding tax, або податок на репатріацію, або податок у джерела. Це все одне й те саме. Це все синоніми. Ставка такого податку передбачена національним законодавством кожної окремої країни. Так, наприклад, в Україні податок на репатріацію складає п'ятнадцять відсотків як на дивіденди, так і на роялті, так і на відсотки. У Польщі податок на дивіденди складає дев'ятнадцять відсотків, а податок на репатріацію на відсотки і на роялті складає двадцять відсотків. Так, у Англії взагалі відсутній податок на репатріацію на дивіденди, але податок на репатріацію на відсотки і роялті складає двадцять відсотків. Угорщина і Кіпр не застосовують withholding tax до жодного виду доходів компаній нерезидентів, за деяким виключенням, звісно. Чехія не отримує податок з відсотків та роялті, але отримує п'ятнадцять відсотків з дивідендів. І так окремо треба дивитися по законодавству кожної країни. Але постає питання, як же не сплачувати податки двічі. Для врегулювання питань подвійного оподаткування країни укладають між собою угоди про уникнення подвійного оподаткування, відповідно до яких одна і та сама сума доходу не повинна обкладатися податками два рази обома країнами. Це не означає, що податок буде сплачено лише тільки в одній країні. Але по суті це означає, що ви не сплатите податки більше, ніж сума податку в тій країні, де ставка вища. Угоди про подвійне оподаткування укладаються між двома країнами та зазвичай передбачають понищену ставку по доходам, які сплачуються резидентами однієї країни на користь компаній або фізичних осіб резидентів іншої країни. Крім того, угодами передбачається зарахування податку, сплаченого в країні виплаті, виплати, у сплату податку в країні податкової резидентності компанії або фізичної особи. Але що це все означає на практиці? Для кращого розуміння давайте розберемо приклади. Перший приклад буде по доходам фізичної особи. Так, наприклад, фізична особа, податковий резидент України, отримує дивіденди від своєї компанії, що зареєстрована в Польщі. Стандартна ставка withholding tax на дивіденди в Польщі складає дев'ятнадцять відсотків. Відповідно до угоди про подвійне оподаткування між Україною та Польщею буде застосовуватися понищена ставка податку, яка дорівнює п'ятнадцять відсотків в даному випадку на доходи фізичних осіб у якості дивідендів. Цей податок ви будете сплачувати в Польщі. Вірніше, компанія польська буде сплачувати за вас цей податок при виплаті вам дивідендів. Але цей сплачений податок ви зможете зарахувати при сплаті податку з цього доходу в Україні. Якщо взяти ставку податку П Д Ф О на дивіденди від іноземних компаній в Україні, вона складає дев'ять відсотків. І в цьому випадку всю суму податку буде зарахована. Декларацію фізична особа зобов'язана подати, але податок не сплачується.
Військовий збір у розмірі півтора відсотки не підпадає під дію цієї угоди, тому має бути сплачений з усієї суми доходу. Але якби такий самий дохід було отримано з країни, де угодою передбачена ставка нижче, ніж дев'ять відсотків, тоді в Україні необхідно було б доплатити різницю між сумою сплаченого податку та дев'ятьма відсотками. Другий приклад стосується доходів юридичної особи. Компанія, зареєстрована на Кіпрі, отримує дохід у вигляді дивідендів з української компанії. Стандартна ставка податку на репатріацію в Україні складає п'ятнадцять відсотків. Відповідно до угоди про уникнення подвійного оподаткування між Кіпром і Україною, ставка податку на дивіденди може бути знижена до п'яти відсотків при певних умовах. Для цього, як мінімум, кіпрська компанія має надати довідку про податкову резидентність Кіпру. Сплачений податок можна зарахувати при сплаті податку з цього доходу на Кіпрі. Але на Кіпрі відсутній корпоративний податок на прибуток у вигляді дивідендів, тому в даному випадку ніяких більше податків не виникає. Якби подібний дохід з України отримала компанія, що зареєстрована в країні з більшою ставкою податку, ніж передбачено конвенцією, в такому випадку компанія мала би право зарахування суми податку, сплаченого в Україні. Але тут теж не все так просто, і необхідно зауважити, що нещодавно Україна приєдналася до ем ел ай конвенції, і для застосування понищеної ставки податку на репатріацію згідно угоди необхідно, щоб нерезидент, в нашому випадку кіпрська компанія, пройшов тест на бенефіціарного власника та тест ділової мети. Але про це будемо розповідати більш детально в іншому відео. Що стосується доходів від комерційної діяльності, так, наприклад, коли ваша компанія отримує дохід по договорам купівлі-продажу товарів, то зазвичай ці доходи не підлягають податку на репатріацію або withholding tax. Окрім транспортних послуг, і на транспортні послуги зазвичай застосовується понижена ставка щодо конвенції між двома країнами. Ну що, друзі, сподіваюся, що це відео було для вас інформативне. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наші сторінки, на наш YouTube канал, ставте лайки і будьте обізнаними у питаннях міжнародного оподаткування. На все добре!